Сьогодні я знімаю огляд на авто, який написав мені чат GPT.
Ведучий з'являється в шапці Шерлока Холмса.
Вітаю, мої веселі TikTok друзі! Сьогодні у нас на огляді потужний Volkswagen Arteon. Готові до шалених жартів та неймовірних вражень? Тоді сміху буде більше, ніж достатньо. Поїхали!
Далі по сценарію. Детальний огляд зовнішності автомобілю. Ведучий робить комічні жести, показуючи зовнішність автомобілю.
Оце тут фари! Full LED! А які диски? Які лінії! Просто неймовірні. Позаду тут здвоєний вихлоп. А як же ж відкритий багажник? Може це? Він електричний? Це його багажне відділення. І тут можна зберегти всі свої секрети. Але краще не зберігати їх тут, тому що ваш автомобіль може стати справжнім шантажистом на колесах. Ось це я називаю справжнім колесом фортуни. Щоб виграти, потрібно просто обрати правильний автомобіль. Цей автомобіль настільки економічний, що він їздить на одних бажаннях та мріях. От представте собі, сказав: "Я хочу на море", і він взяв і повіз тебе туди.
Якщо що, жарти мені писав теж чат GPT.
Цей автомобіль настільки стильний, що навіть качка може позаздрити його грації. А ці LED-фари, як мечі у джедаїв, тільки не для битви, а для шляху.
Сцена 3. Внутрішній простір, перехід до салону. Ведучий робить комічні вигуки, показуючи салон.
Ой, тут так затишно, що навіть мої кавові зерна вирішили заснути на задньому сидінні. А цей великий екран як кінотеатр, тільки без попкорну. Хочеться влаштувати тут перегляд кіножахів. Трішки про опції. Чорна стеля. О, а тут двозонний клімат-контроль. Ух ти! А ще тут старт-стоп. Автохолд. Мама моя рідна. Я бачу ще адаптивний круїз-контроль. То що, вона сама їде? О, і безключовий доступ, і автодальнє світло, і R-Line, Алькантара, боже, як тут чудово. А тепер давайте подивимось, як цей Arteon рве дорогу. Ха! Цей автомобіль як стріла, яка пронизує повітря. Це не просто автомобіль, це ракета на колесах. Таким чином, Volkswagen Arteon – це автомобіль, який вражає своїм чудовим дизайном, комфортом та технологіями. Чудово підійде для тих, хто шукає сучасний та стильний автомобіль. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!